Сьогодні ми на одному із об'єктів і зараз будемо дізнаватись детальніше про нього.
Ми на черговому нашому об'єкті площею понад півтора тисячі квадратних метрів, і саме тут ми виконуємо величезну реконструкцію.
Розкажіть про роботи, які виконувались на цьому об'єкті.
На даних колонах були бетонні ригелі, і поверх них лежали плити перекриття, які втратили свою несучість через неправильну експлуатацію їхню. Інженерами-конструкторами було е, встановлено факт їхньої непридатності, тому повністю е, по рівень колон вся покрівля була демонтована. Всі плити настільки були непридатні, що е, цілими не вдалося зберегти жодної плити. Надалі частина стіни в об'ємі близько тридцяти п'яти кубів була також демонтована і змурована по-новому, тому що вона також була в аварійному стані. І вся будівля по периметру, згідно нового проєкту, зв'язана армованим бетонним поясом для цілісності її. Надалі було прийнято рішення, що колони потрібно наростити такими металевими оголовками, які ми по факту по місці зварювали. Тобто це не є якісь готові рішення. Змонтовані металеві прогони, і поверх, як несучий елемент, це є профнастил. Несучий профнастил висотою ребра в сто тридцять міліметрів. Після чого омега-профіль, який використовувався як обрешітка, і зверху покрівельний профіль Т двадцять. Монтовано вікна, зроблено відкоси. Планується освітлення цього об'єкту. Тобто будуть розкинуті електричні мережі для розеток, вимикачів і безпосередньо для світильників.
Скільки часу тривають роботи на об'єкті і скільки працівників залучено?
Ну, кількість працівників постійно міняється в залежності від типів робіт, які виконують, тому що бували моменти, коли ми заливали армопояс, погодні умови вже не сприяли цьому, тому нам потрібно було зробити тут досить швидко. То тут кількість працівників могла сягати близько двадцяти п'яти. А моментами кількість людей на об'єкті п'ять-шість. Тому важко сказати загалом, а по часу роботи тривають близько трьох місяців. Даний об'єкт досить складний в тому плані, що багато елементів, які мають нести певні навантаження, були непридатні. До прикладу, ця колона. Експертами було встановлено, що вона не має можливості нести таке навантаження, яке буде давати покрівля. І було прийнято рішення саме таким способом її підсилити, тобто обрамити металевим кутником.
Добрий день.
Добрий день.
На якому етапі зараз роботи?
Роботи на етапі зварювання воріт. Перший у нас на етапі завершення, в планах наступних двадцять воріт.
Скільки працівників зараз задіяно на об'єкті?
На об'єкті задіяно п'ятнадцять кваліфікованих працівників, з них шість зварювальників.
Дякуємо, гарної роботи вам.
І вам дякую.
Які терміни виконання робіт і здачі об'єкту?
Ну, згідно угоди, підписаної замовником, у нас було закладено е, три місяці часу на виконання робіт, після чого об'єми робіт були збільшені, е, і, відповідно, термін був трішки продовжений. Тобто на все про все ми маємо е, чотири з половиною місяці.
Дякуємо.
Дякую вам.